Якщо в тебе пістолет і в мене пістолет, ми можемо говорити про закон. Якщо в тебе ніж і в мене ніж, ми можемо говорити про правила. Якщо ми обидва прийшли з порожніми руками, ми можемо говорити про розум. Але якщо в тебе пістолет, а в мене лише ніж, то правда у твоїх руках. Якщо в тебе пістолет, а в мене нічого, тоді те, що ти тримаєш у своїх руках, це не просто зброя, це моє життя. Поняття закону, правил і моралі мають сенс лише тоді, коли вони ґрунтуються на рівності. Гірка правда цього світу, коли говорять гроші, правда мовчить. А коли говорить сила, навіть гроші відступають на три кроки назад. Ті, хто створюють правила, найчастіше першими їх і порушують, бо правила – це ланцюги для слабких і інструменти для сильних. У цьому світі за все цінне треба боротися. Майстри гри запекло змагаються за ресурси, а слабкі сидять без діла, очікуючи на свою долю. Автор невідомий.